Конфлікт між тепловим господарством міста Миргорода та газопостачальною службою позбавили гарячої води мешканців мікрорайону Спартаківський, а це понад 1000 миргородців і дитячий садочок. Без гарячої води мешканці цього кутка уже понад 10 днів, у той час як з 1 вересня по всьому місту проведено гаряче водопостачання. Мешканців збурила така ситуація, і вони зібралися на об'єкті, щоби поставити крапку у цьому питанні.
Манюня дитина, кастрюля в мене 10-літрова кожен день. Утром, в обід і вечором я її грію. Це я і газ розходується, і все на світі. І плачу. І кожен місяць мучаємося, коротше, та й все.
Мешканці провулку Спартаківський та представники міської влади прийшли на котельню, щоб вирішити відновлення подачі гарячої води у багатоповерхівки та садочок. Нагадаємо, що тут реконструйовано котельню, яка працюватиме і на газові, і на біопаливі. Твердопаливні котли мають запустити в опалювальний період, а от газові уже мали б працювати з 1 вересня. Представники підрядної організації, яка виконує ремонтні роботи, запевнили, що вся документація на запуск газового обладнання і для їх налагодження є. Але газова організація Миргородський район газопостачання ПАТ «Полтавагаз» блокує запуск, не мотивуючи свої дії юридично, а вимагає від підприємства «Миргородтеплоенерго» нести додаткові фінансові затрати на додаткову документацію.
Я в рамках законодавства звернувся в антимонопольний комітет для того, щоб антимонопольний комітет дав правову оцінку діям Полтавагазу. Мої вимоги до них зараз викладені антимонопольному комітету і розглядаються ними.
Тобто це пломба стоїть незаконно, правильно ви кажете?
На сьогоднішній день Полтавагаз у своїх відповідях не надало жодного законодавчої норми, яка б надавала право Полтавагазу виконувати ці дії.
Юридичні суперечки між двома підприємствами не можуть відбуватися за рахунок звичайних миргородців, які фактично опинилися заручниками ситуації. Міський голова повідомив, що звертався з вимогою до постачальних підприємств до 11 вересня відновити газопостачання котельні та подачу гарячої води для населення. Позитивно це питання не вирішено, тому влада не має вибору і вдасться до радикальних кроків.
Проект, по словам Теплоенерго, був погоджений з усіма, і це проект міжнародний, тому він не мог не бути погоджений. І пройшов комплексну експертизу відповідно по всіх видах робіт, в тому числі і стосовно газопостачання. Зараз газопостачальна організація, ну, газовики вимагають ще додаткове Погодження проекту через них, а це додаткові десь 150 тисяч гривень, грубо говоря. Там і прочі там деякі моменти. І виходячи з цього, ми сьогодні, будемо так говорити, я послав і газовикам, і тепловикам листи з вимогою включити газ. Сьогодні, от в вашому присутстві, ми зараз цей кран відкриємо і газ пустимо. Тепловики будуть пускати воду, тобто вже теплу воду, я надіюсь, через 2-3 години буде тепла вода в домівках.
Подальші відносини між постачальниками і підприємствами міський голова запропонував вирішувати у судовому порядку і зірвав пломбу з вентиля на газовій трубі. Миргородці мають право користуватися гарячою водою.